Рій, рівняйсь. Струнко. На місці ходом руш. Рій, пісню заспівать.
Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракета з неба, колони танків, і загримів старий Дніпро. Ракета з неба, колони танків, і загримів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють катів проклятих, безжально мочив, ті, що на нашу землю йдуть. Катів проклятих, безжально мочив, ті, що на нашу землю пруть.
Рій! На місці стій. Рій, наша назва.
Поліські орлани, козацький рій Радомишльського ліцею номер три.
Наше гасло.
Козацький дух в наших серцях!
А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами милася не одна вже мати. Війна вбиває кращих з-поміж нас, та для героїв зупинився час.
Україна моя у вогні, в земному раю стріляють. Розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють.
Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї, лютим звірем душа реве, не бояться вогню герої.
Розлилась в крові війна, нам вітання прислав диктатор. Ми на згарищі цього зла.
Синьо-жовтий піднімем прапор!
І згадаєм героїв землі, що за нас свою юнь віддали.
За свободу!
За щастя! За рівність! За шляхетність!
За гідність!
Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи, в застиглих очах залишилась ти.
Коли не плач,
Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути, і ту гарячу кров святу, землі українській не забути.
Нема любові понад ту, яка тримала їх на барикадах. І ту любов, і ту відвагу не маєм права ми забуть.
Нема любові понад ту, що в Бахмуті і в Херсоні, і на краю своїх кордонів за Україну йдуть на смерть.
бо наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони мат лунали тоді, ніколи не плач, на радість орді, ніколи не плач.
Що юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров, на порох стертий, перебитий, йде на Київ Муравйов.
Мій дух не зламають кайдани, і волю не винищать кулі. Минуле горить на майдані, майбутнє на ньому вирує.
Де кат пройшов, там жито не росте, лиш під ногами багряніють маки. На місяць виють, уночі собаки, не хліб святий збира херсонський степ.
В веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть, тільки не плач.
Впав на землю січневий мороз, срібним інеєм крилися віти. Нас тут триста у Крутах лягло. Всі твою країну, ми діти.
Я вбитий в війні за свободу, катами з бандитської зграї. Я небіж святого народу, я янгол небесного плаю.
За рідну домівку поклав я життя, за сина, за матір, дочку й дружину. І воїном світла навіки стаю, розквітне моя Україна.
Пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай, у пилю ти щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні ніколи не плач.
Вклоняюсь низько вам, герої, за вашу мужність, за любов, за віру, світлу силу волі, за чисту і пролиту кров.
Клоняюсь низько вам, герої, що стали жертвами катів, які рахують тільки гроші за вбите тіло молодців.
Клоняюсь низько вам, герої, із біллю в серці, що горить, за вашу молодість і волю, обірвану в одну мить.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Україна!
Понад усе!